Новокорогодська гімназія Бучанського району вітає всіх з Днем знань. Слава Україні!
Так швидко дорослими стали ми.
Навчилась крізь темряву бачити сни. Але в мене є крила, але в мене є віра. І світло в очах моїх назавжди.
Обійми, дай руку, будь поруч, мрія єдина, щаслива, квітуча моя Україна.
Доброго дня, шановні діти, шановні батьки, шановні викладачі і вчителі. Ви знаєте, що ми вже не перший рік приїжджаємо до вас в школу. Для нас це вже рідні міста. З двадцять другого року ми підтримуємо освітні і культурні заклади і саме вашу гімназію. І ми дуже раді сьогодні бачити вас. Ну, правда, хочеться сказати, в святковий день. Звісно, під час війни в нас дуже мало свят, але сьогодні дійсно свято. До речі, в Нові Корогоди ми приїхали, напевно, найбільшим складом. Дивіться, це всі наші волонтери, три покоління волонтерів. Хочу вас, вам їх просто представити. Наталія Олександрівна, викладач з п'ятдесятирічним стажем. Володя, лікар. Володя, Світлана Тінькові, волонтери. Е, на, наші волонтери, які батьки загиблого воїна. Дякуємо вам за вашого сина. Найстарший волонтер нашого фонду, моя мамочка. Валя за кадром, наш волонтер, яка закінчила бакалавра університет. Олега не бачу, Олег Сашко. А де Олег? А, Олег знімає. І Олега фотограф так само оплески.